Доброго дня. Я обіцяв, що буду так само розвіювати міфи в сучасній медицині, і їх зараз дійсно, дійсно багато. От, перш за все, ми стикнулися з тим, що знову ж таки, ми, лікарі, не маємо мати права своєї думки, тобто ми маємо діяти за протоколом. І це добре, якщо протокол є добрий, ідеальний. На жаль, поки що таких протоколів, ну, скажімо, не так багато, як би нам хотілося. І протоколи ще будуть змінюватись і змінюватись і вдосконалюватись. Багато протоколів, звичайно, знову ж таки, є міжнародними в Україні, що є добре. Але частина з тих протоколів, відповідно, не завжди виконується. Друге питання, що частина спотворюється і частина, відповідно, ще й редагується, і ми отримаємо якийсь такий цікавий в кінці, скажімо, продукт, який тяжко назвати теж міжнародним протоколом. Крім того, знову ж таки, дуже багато захворювань в світі досі лишаються без причини, тобто немає причини, чому ці захворювання виникли, тому не лікуються симптоматично. Крім того, великі фармкомпанії, звичайно, маючи можливість повністю фінансування і дослідження тих захворювань, так, тому що не може зараз один лікар вийти, піти щось дослідити, чи навіть група лікарів, чи навіть група клінік, тобто вони не мають можливості зробити велике дослідження. Тільки фармкомпанії, великі фармкомпанії мають бюджет. Держави зараз не мають бюджету теж на такі дослідження. Тобто ви розумієте, куди зараз йдуть бюджети держав, так? Тому, відповідно, знову ж таки, великі фармкомпанії замовляють дослідження і отримують певні результати. Звичайно, найкращим продуктом для великих фармкомпаній це є продукт, тобто який вони виробляють, який знімає симптоми. Дійсно, препарати дуже добре працюють, знімають симптоми. Так, наприклад, у вас болить коліно, вам вкололи препарат, відповідно, коліно перестало боліти рівно на тиждень або на місяць, або на день. Якщо препарат, відповідно, сучасний, для фармкомпанії вигідно, щоб він коштував приблизно 500 чи 1000 євро на місяць одна ін'єкція, і поки ви колете, у вас коліно не болить. Я просто пояснюю на простому прикладі. Так? При розсіяному склерозі, наприклад, захворюванні досить серйозному, людина встає з ліжка і ходить. Закінчується дія препарата біологіка, відповідно, людина знов лягає в ліжко, не може встати. І так, відповідно, ціле життя. Тобто, якщо в когось є якась фантазія, що препарат дорогий за 1000 євро вас вилікує від алергії, від аутоімунного тироїдиту, від артриту, тобто, відповідно, ревматоїдного, так, чи від системного аутоімунного захворювання, чи від там хвороби Крона, чи неспецифічного виразкового коліту. Тобто це ваші фантазії, тобто ці препарати не виліковують, ці препарати підліковують і коштують достатньо дорого в сучасному світі. Є дешевші препарати, які також стабілізують, але вони практично діють на 1-2 дні або максимум на тиждень.
Тому, знову ж таки, пошуку причини ніхто поки що не збирається шукати. Дуже простий приклад з гелікобактером, простий, як двері. Був собі такий гастрит, от, захворювання, яке було невиліковним до 2005 року. Знову ж таки, мали багато роботи хірурги, багато роботи мали гастроентерологи. Знову ж таки, захворювання лікувалося різними методами, оперували, давали різні дієти, ще щось. Потім, відповідно, знову ж таки, австралійські вчені знайшли, що є бактерія, яка може викликати загострення, як мінімум, гастриту і виразкову хворобу, так, а далі навіть онкологію шлунка. І, відповідно, цих австралійських вчених двох, тобто, відповідно, не пропускали ніяк, тобто фармкомпанії, тому що вони випускали якраз препарати від печії, які часто використовувалися в Штатах і в Європі, де пачка препарату для зменшення печії в шлунку вартувала $100 на місяць. Так, відповідно, порахуйте, на рік це було $1200. Кому вигідно було лікувати гелікобактер? Ну, явно не тим, хто виробляв ці препарати для зниження печії, тому що якщо ви пролікували гелікобактер, печія якимось чудом чомусь зникала або різко зменшувалась. І кількість цих препаратів так само, відповідно, зменшилась. Далі, на щастя, все-таки ці роботи, там, ви пам'ятаєте, хто читав ці речі, медики пам'ятають, що Нобелівський лауреат випив культуру гелікобактера цієї бактерії, відповідно, в нього діагностували гастрит і виразку, він пропив метронідазол і денол, два препарати, один антибіотик, другий обволікуючий препарат, і позбувся гелікобактера, і виразка пропала. І все це без хірургії. І тому, в принципі, в кінцевому результаті все-таки ці вчені отримали Нобелівську премію за те, що гелікобактер має велике значення для того, щоб, знову ж таки, пролікувавши його, отримати гарну стабілізацію такого хронічного невиліковного захворювання, як гастрит. І так зі всіми захворюваннями. І знову ж таки, дуже багато захворювань лишається офіційно без причини. Метаболічний синдром, знову ж таки, розглядається по частинках і, в принципі, ніхто не хоче розглядати його в комплексі, тому що ми розділені зараз на багато різних спеціалістів, і в кінцевому результаті ми отримаємо в кінці результат тільки від одного спеціаліста. Тобто від такого спеціаліста ми знижуємо цукор, від такого знижуємо сечову кислоту, від такого тиск, від такого пульс, від такого спеціаліста, знову ж таки, ми знижуємо холестерин. Я, наприклад, досі не розумію, чому холестерин знижують саме кардіологи, так, наприклад. Хоча це, в принципі, тема гастроентеролога, тому що гастроентеролог має відповідати за контроль холестерину, який синтезується в печінці і не залежить від дієти, так.
Ну і в кінцевому результаті до чого я веду, що в принципі нас чекає ще дуже багато цікавих речей, але знову ж таки сучасна медицина, на жаль, терапевтична і діагностична, дуже страждає. І знову ж таки діагностична страждає стосовно фінансів, тому що недофінансована, бо знову ж таки комплексні складні обстеження коштують дорого, тому не всі країни можуть собі дозволити такі обстеження. Що стосовно лікування, так само є дуже багато питань стосовно лікування. Я вже не чіпаю тему хірургії, онкології, трансплантації, тобто зовсім інші теми, де є велике потужне фінансування в багатьох країнах цивілізованих, так, багатих. В бідних країнах, звичайно, це окрема історія, тому що потребує дуже багато фінансів. І наше завдання лікарів постаратися не допустити сильного розбалансування організму і створити такі умови, щоби наш організм менше хворів і менше потребував втручань, менше таблеток. І я розумію, що зараз, в принципі, найкрутіша історія – це, знову ж таки, прийти до лікаря, лікар каже: окей, у вас, напевно, депресія. Ну, це особливо за кордоном в Європейському Союзі, в Штатах. А ще як ви скажете, що ви українець, вас точно депресія, тобто, бо, ну, а як в нас може бути, в принципі, нормальний настрій, так, і взагалі стан організму з такими подіями, як в нас були, з ковідом, постковідом, з війною. От, і, відповідно, знову ж таки, вам призначають якісь антидепресанти, один, другий, третій препарат. Так? Це якщо у вас є якісь питання по здоров'ю, бо ви до лікаря прийшли, що вас щось турбує. Ось вам антидепресанти, і вас буде менше це турбувати. Друге питання, ви прийшли до лікаря, зробіть аналіз на вітамін Д, він у вас занижений, все, всі проблеми від вітаміну Д. Ну це ідіотизм просто так само в сучасній медицині і примітивізм. Тобто вітамін Д не лікує депресію, не лікує всі захворювання, вітамін Д має свої обмежені можливості, особливо цей таблетований, що зараз продається. Потім, відповідно, а ні-ні-ні, у вас всі проблеми від кишечника. Окей, добре, а що робити? Ну, приймайте пробіотики, от такі найдорожчі, тобто візьміть там за 1000 гривень пачка і приймайте їх місяцями, кажу, от, і буде у вас теж щастя, тобто все відновиться. Так, лікар, я вже приймаю там півроку, ну, поміняйте на другий, приймайте другий. От, і в кінцевому результаті в нас виходить гарна комбінація, тобто це є антидепресанти, пробіотики і вітамін Д. Ну і, відповідно, в кінцевому результаті пацієнт дійсно розчаровується в тій сучасній медицині. Я не кажу тільки про Україну, я кажу про світ. І, відповідно, отримає, нічого не отримає, тобто його далі болить, його далі турбує, і він далі пробує шукати і за рахунок інтернету пробує знайти того спеціаліста, який ще як динозавр залишився, який пробує шукати причину, наслідок і лікувати традиційними, наголошую, ліками з аптеки, а не всякими біодобавками, які так само в основному не допомагають. Але, знову ж таки, кажу, є ще така тема. Тому, будь ласка, Шукайте свого лікаря, їх лишилося не так багато зараз, тих лікарів, які думають, які комплексно думають, і які пам'ятають, що таке не просто підлікувати пацієнта або не лягти повністю під фармкомпанію, а відповідно, знову ж таки, лікувати його ефективно, надійно, так, щоб знову ж таки пацієнт почував себе добре і потім дякував лікарю. І оптимізму не так багато, але знову ж таки кажу, сказати, що багато до мене звертається лікарів, які казали би: "Тарас Миронович", молодих я маю на увазі, "поділіться знаннями", ні, так само я не бачу такого вже останніх там 10 років, я не бачу такого великого бажання вчитися. Тобто все є, все написано, всі все знають. От ми перетворилися тепер на суспільство, де всі все знають. Пацієнти знають, як їх лікувати, лікарі знають, відповідно, всі сучасні протоколи, вони, до речі, є ж в інтернеті, так, і всім, всім так добре. А в аптеці провізор знає, відповідно, що при антибіотику треба давати обов'язково при антибіотику, так, треба давати пробіотик, який взагалі під час антибіотикотерапії не потрібен. Ну, але, знову ж таки кажу, хто такий доктор Жиравецький, що може такі речі заявляти? Тому, будь ласка, думайте, думайте своєю головою і, знову ж таки, поважайте тих лікарів, які продовжують думати за вас і хочуть вам позитиву і, відповідно, хочуть, щоб ви були здорові. Тому що це є основна роль лікаря. Гарного вам дня і гарного настрою.